Дякую найперше всім за спільну нашу щиру молитву. Знаєте, один чернець в келії молився при запаленій лампаді такі слова: Отче Небесний, подивися своїм батьківським оком на мене і на мої прохання, які заношу до Тебе. І багато він там перелічив своїх прохань. І то не так, і то не так, і то я тебе прошу, і ти мені не даєш. В один момент батьківський голос сказав так: сину мій, невже ти не знаєш, що я все створив? І все створення належить мені, як і ти. І перед тим, як ти щось просиш, я вже це знаю. Кожна християнська людина мусить звернути увагу на вчорашній уривок Євангелія. 38 років чоловік був коло Силоамської купелі. Чекав, коли зрушиться вода і хтось з людей його зауважить. Папа Франциск у своїй булі говорить, трагедія сучасної людини полягає в тому, що ми засліплені один на одного. Ми зосереджені на своєму такому, знаєте, власному я, де я моє є і Бог, і творіння. Воно парадоксально звучить, але, на жаль, воно так є. Тобто дуже часто наша молитва зосереджена на нашому власному я. І як я вже неодноразово говорив про це, ми дуже часто хочемо коригувати Бога, Його дії. Навіть щодо припинення війни, ви якби послухали, що люди говорять про війну. І ті християни, які ходять до церкви, і вони слухають ті всякі дурниці, що там говорять, знаєте, тоді закінчиться, тоді закінчиться тоді, коли Господь цього захоче. Ще раз кажу, найстрашніша війна – це у людині.
Бо там людина витворює і прохача, і творця. Тільки в такий спосіб, який вона хотіла. І от цей чоловік, який майже половину свого життя провів у Силоамській купелі. Скільки людей йшло повз нього? Скільки дуже часто буває так, що ми йдемо повз когось і не зауважуємо, чи не хочемо зауважувати, чи нам не вигідно зауважувати. І вся трагедія людства полягає в тому, що небажання зауважити когось. Істинний християнин – це той, який прагне позитиву, зміни на позитив ситуації, а не... Бо ми дуже часто звикаємо до зла. Оця вся трагедія – звикати до зла. І в тому злі ми витворюємо абсурдні ідеї, як доказати свою правоту. Ніхто не сховається перед обличчям Отця Небесного, тому Отець каже: я все це створив. Не приписуй собі. Наше завдання навчитися зауважити своїх ближніх. Бо дуже часто учні приходили до Христа і кажуть: виясни нам притчу про купіль, виясни нам, поясни нам, чому ми не могли вигнати злого духа. Як це робиться? Поясни нам. Дуже часто людина своїм розумом не здатна збагнути те, що Господь їй відкриває. Навіть волі Божої ми не можемо збагнути. Хоча б просимо, бо ми є немічні люди. І тому ми збираємося церквою, церковною спільнотою, щоб молитися, щоб вчитися, щоб один одному допомогти, щоб один одному зауважувати, щоб один одному подати руку допомоги, щоб один одному простити, щоб один одного полюбити. Це наше завдання, тому ми сходимося в спільноту церковну молитися. Ми думаємо собі, і так дуже часто дорікають один одним: та ти ходиш до церкви, та ти молишся. Так до церкви ходити – це не означає бути святим. І молитися також не означає бути святим.
Знаємо і розуміємо, і підбираємо гострі словечка, як комусь дорікнути. На жаль, тому Силоамська купіль є для всіх на очищення. Це є церква, в яку ми приходимо. І в тій церкві очищаються всі. Ця церква на землі воююча, вона воює з злим духом, який тільки сіє розбрат. Розбрат, то ненависть, то і кукіль. А прославлена церква, яку ми просимо за заступництво за нас, вона заступається перед Богом. Вони мають ласку вимолити в Бога прощення наших гріхів і бути заліченими до прославленої церкви у небі. Тому нехай Боже благословення буде на вас, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!